чотирнадцять років Ірина Баклажкова працює з дітками, що мають особливості розвитку та особливі освітні потреби. І вже п'ять років розробляє посібники для власної практики. Улюбленою справою Ірина Баклажкова займалася вдома у Бердянську. А коли пройшли російські окупанти, то все залишила та переїхала у Хмельницький. Історія Ірини Баклажкової далі. Ходімо знайомитись. Пані Ірино, доброго дня!
Добрий день.
Раді з вами познайомитися.
Навзаєм.
Пані Ірино, ви з Бердянська, так?
Так.
Як у Хмельницькому опинилися?
А, зовсім випадково. Ми просто їхали, їхали і десь вирішили зупинитись так, щоб нам було швидко повертатись, якщо чесно. Бо ми не сподівались настільки затриматись тут. Ми виїжджали ненадовго. Ми планували на травневі повернутися, скажімо так. А виїжджали ми в квітні три роки тому.
А, тобто ви вже три роки у Хмельницькому.
Да, я в три роки я працюю в школі, і я психолог, і волонтерила в місті. І коли почалися, почали моменти з великою небезпекою, то я взяла доньок і ми виїхали з міста.
Було питання вашої безпеки, я так розумію.
Так.
Тобто, умовно кажучи, за вашу позицію, певно, що
Ну так, звісно, вже почались викрадання на той момент, вже почались якісь такі моменти, і ми відчули, що нам треба виїжджати.
Хмельницький – це родичі були тут якісь знайомі, просто була точка, так?
Ні, ні. Ні, це було місто всередині е, України, куди ми фізично от від'їхали. Так, щоб швидко було повернутись, так, щоб не окраїни ми не хотіли, занадто далеко ми боялись їхати в столицю, тому ми від'їхали. В нас нікого тут не було, від слова зовсім. Всі мої родичі знаходились саме в місті. Ми так дуже скупчено, в мене ще є дві сестри, в мене батьки, але нікого тут не було. Сподіваємося, що все одно це все закінчиться, бо ми всі все одно чекаємо. Як воно буде там, ми не знаємо. І дітям я своїм пояснюю, що буде по-інакшому. Так, як було, не буде вже ніколи, буде якось по-інакшому. Не обов'язково, що гірше, можливо, краще, але по-інакшому. І ця позиція, я її притримуюсь, в принципі. Ну і взагалі, останні, останні три роки е, мій такий е, девіз, да, проходить, це не завдяки, а не зважаючи на. Бо я знаю, е, за кого мені треба турбуватись. У мене, крім моїх доньок, е, на території України немає нікого. Ну, на території вільної країни, скажімо так.
Бо всі інші залишились або в окупації, або за кордоном.
Психологія там, де особливі дітки, де особливі потреби, особливості розвитку, особливі освітні потреби.
Так.
Коли це почалося?
Це почалось чотирнадцять років тому. Вони ламають мозок, вони а, змушують мене мислити нестандартно, і завдяки їм, в принципі, оце все. Бо щоб виготовити якийсь посібник або якусь гру, це тільки тому, що вони змусили мене, а в мене його немає. А, а їм потрібно це надати, вони хочуть це вивчати, або я не знаю, як їм пояснити так, щоб вони зрозуміли. Бо особливі освітні потреби це трошки відрізняється від, скажімо так, стандартних і типових. І ну, я дуже люблю саме з ними працювати. Навіть ну, з, з нормою ні, скажімо так, з нормотиповими дітками. Працюю, є різні діти, бо кожен особливий, да, в своєму випадку, якщо з цієї точки дивитись. Але ті, що мають спектральні дітки з аутизмом, затримком на запуску мовлення, коли не було, а воно з'явилось, і ти бачиш результат, mm-hmm. Оце подобається. Да, він відтермінований, він не швидкий, це не просто там поставити звук якийсь певний, да, там за кілька тижнів. Це буває там на півроку, на рок, на роки розтягується здобуття якихось навичок. Але коли ти бачиш результат, а головніше, коли батьки його бачать. А ще цікаво, коли не батьки, а приїжджають там а, бабусі, там дідусі або інші родичі. Ой, а він це не вміє, а тепер може. Оце дуже круто. Я виготовляю посібники сама. Це три де-друк.
Угу.
Я друкую їх. Це три де-друк. Це виход. Я просто під ці завдання я роблю, під ці іграшки я роблю завдання. Тобто, якщо це, наприклад, оці вихори, то є певні завдання, і дитина має за зразком розташувати певним чином.
Ага.
Якщо це ведмедики, якщо це ведмедики, то є картки е, розміри. Це теж три де-друк. Маленький, довгий,
Угу.
великий, тонкий. І під це є іграшки, я їх виготовляю, і дітям тоді і цікавіше з цим пропрацьовувати і здобувати якихось навички. Також це може бути, ось, наприклад, логічні перетини, де дитина має розташувати тут фор, кольори, тут форми, і на перетині має бути, наприклад, синій коло або жовтий квадрат.
Угу.
Всі завдання, вони мають розвивати щось, певні яких, якісь навички. А все починалось з посібників по типу Ну, такого. Тобто дитина має, да, вона має зібрати речення.
Лисичка.
Я бачу руду лисицю.
Угу.
Це все на ліпучках або ось, наприклад, такого плану, де дитина має скласти описову розповідь про капусту. Беруться питання, вони прикріплюються сюди всі, і дитина відповідає так або ні.
Росте в саду.
Да? За цим принципом. Е, таких посібників в мене розроблено більше, ніж двісті. Мені дуже подобається морква. Я її просто обожнюю. Вона, е, вона багатофункційна. Тобто тут можна велика-маленька, тут можна довга-коротка, і тут можна товста-тонка. Є картки, є будка,
Угу.
є песик і є ще ось такі картки. Тобто мені цікаво, щоб дитина могла розташувати в просторі предмети і за малюнком, праворуч від, да, сидить, стоїть і так далі.
Угу.
Або за схемою собака сидить в будці, і вона має там сидіти.
Угу. То зараз ви цими посібниками, іграми не лише користуєтеся самі.
Я користуюсь і пропоную для роботи іншим фахівцям. Да, я офіційно їх продаю. І мені, мене дуже тішить, коли посібники купляють за кордоном. Не тому, що це за кордон, Україна теж. Коли за кордоном, за кордон замовляють українською.
Угу.
Мене тішить саме це, що вони е, хочуть вивчати і не забувають, бо іноді просять в перекладі, але з дублюванням.
Угу. Угу.
Тобто німецько-українське, англійсько-українське. А посібники, ну, чесно, вони розлетілись по всіх країнах. І в Америку, і в Турцію, і в Грузію, і Польща, Німеччина і так далі. Є отакі я зробила пальчики.
Ага. Це просто повторити треба, так?
Да, треба е, повторити, бо я розробляю.
Це теж три де-друк, так?
Це теж три де-друк, взагалі це дактильна абетка. Це дуже подобається. І воно таке велике, бо, наприклад, є літери, а є склади.
Угу, угу.
Якщо я показую на склад, то мені цікаво, щоб дитина називала це склад.
Угу.
Вони всі люблять літери по окремості, а тут вже використовується, або придумай мені слово там, да? Там молоко.
Ось логарифми на різні різні типи. Півень, олень, окунь і так далі. Дитина промовляє.
Багато посібників, спершу для себе, для власної практики, потім і, в принципі, аби поділитися з іншими фахівцями, якщо їм потрібні або посібники, або вже готові ігри.
Так.
Ви залишали рідний дім, ви сумуєте, вам не вистачає того, до чого ви звикли. В чому ваша формула стійкості? Що вам дає сили триматися?
Діти. В першу чергу мої. А, бо, як я казала, тільки від мене наразі залежить їх майбутнє. Їм ні на кого більше сподіватись. І це найперше. І сподівання в, ну, в перемогу і в те, що ми побачимось з рідними.
Відповідальність величезна.
Відповідальність величезна перед дітьми, так. І е, мені подобається те, чим я займаюся. Це найголовніше, можливо, да, в цій справі. В мене немає самовпевненості. Я просто знаю, що те, що я роблю, воно має результат. Все. Е, я знаю, що в цьому я фахівець. Я не кажу там про суперфахівців, да, або про корону якусь там на голові. Я її не маю. Я ніколи не, е, не змагаюсь з іншими фахівцями. Я навпаки завжди рада співпраці з іншими. Неважливо, вони в суміжній спеціальності чи поруч зі мною. Я завжди готова до діалогу. Мені подобається, коли в мене замовляють, є якісь питання, кажу, зателефонуйте, поспілкуємось, це буде якіснішим. Тобто я не переймаюся за те, що там я не знайду роботу, чесно. Бо, ну, в мене і там, і там, і там. Я, знаєте, як ото всюди. Але тому, що в мене є зона відповідальності. Я маю дати забезпечення дітям і зробити хоч якийсь комфорт, враховуючи обставини навколо.
І це була історія Ірини Баклажкової. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.